В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю. Вона щодня живе між надією та страхом. Вже понад 2 роки кожен ранок Інни Руснак, дружини військовополоненого Павла Балахтаря, розпочинається з очікування звістки від чоловіка. Востаннє жінка побачила коханого на світлинах, зроблених в російських катівнях. Виснажене тіло та погляд, сповнений болю. Про життя у невідомості, безсонні ночі, силу любові та щоденну боротьбу. Далі в інтерв'ю.
Стомлений погляд, виснажене голодом та нелюдськими умовами перебування тіло. Це фото військовополоненого Павла Балахтаря з російських катівень отримала його дружина Інна Руснак на 770-й день очікування. Вона підписала знімок та порівняла зі світлиною, зробленою на п'ятий день полону. 15 січня минуло 2 роки перебування її чоловіка в російському полоні. Життя в невідомості – найгірша мука, каже жінка. Проте це фото – нова рана на її серці.
Мені страшно уявити, скільки там важить його скелет, бо там справді то страшно було просто побачити. І коли мені надіслали, я довгий час вагалася відкрити повідомлення, тому що, знову ж таки, жити в такій цілковитій невідомості і малювати собі картину про те, що з ним все гаразд. Так, певно, мені було простіше чекати, проживати, хоча я прекрасно розумію, я знаю, що там відбувається, але мені так було легше, певно, справлятися з моїм болем. І мені було страшно, страшно уявити, що він може бути в такому стані.
Початок повномасштабного вторгнення застав Павла Балахтаря в Києві, розповідає пані Інна. Дивом йому вдалося звідти вибратись, однак залишатись вдома чоловік не планував.
Коли він повернувся зі столиці, тоді дуже було важко виїхати, ну, всі пам'ятають, які черги були. І коли він приїхав додому, я побачила в його очах той політ винищувача, вибухи, ту повітряну тривогу, сирену, яка включилася за багато десятиліть, той жах в його очах. І він мені сказав, що знайди мені, будь ласка, військовий квиток мій.
Годину він побув вдома, він навіть не хотів відпочити, бодай трішки, тому що майже, здається, 2 доби він не спав, півтора-дві доби він не спав. Він сказав, що немає часу на відпочинок. Я мушу йти, тому що це мій чоловічий обов'язок. І мені було страшно його відпускати, тому що я залишалася одна. У нас немає дітей, і я одна в квартирі. Але він сказав, що мусить захистити мене, мусить захистити нашу хрещену донечку Маргариту, він її дуже сильно любив. І тому його вибір був очевидний. Я його підтримувала у цьому, звичайно, тому що я розуміла, йому так буде простіше.
Спочатку військовий проходив службу на Буковині, а згодом у 2023 році у складі 107-ї бригади територіальної оборони 97-го батальйону Павла відправили на Харківщину. Остання зустріч із дружиною була короткою.
Востаннє, коли ми спілкувалися, коли він виїжджав на Харківщину, то був терміновий збір. Їм дали можливість прийти на годину-дві додому, дозбирати певні речі якісь. І я пам'ятаю, як він весь тремтів, але посадив мене до себе на коліна і сказав таку фразу: «Мишка, ти маєш бути сильною». Він завжди мене називав мишка, я спочатку трішки там ображалась, не розуміла, чому так. А він пояснив мені: ну, ти маленька, як мишка, я от такий великий, як кіт Мейн-кун.
Через 2 тижні Інні повідомили, її чоловік зник безвісти разом із двома своїми побратимами.
В ту ніч, вже потім, пізніше набагато хлопці розповідали, що то жахлива була ніч, на них скидували все, що можливо було. Вони вистріляли повністю боєприпаси всі, тобто їм не було чим оборонятися. Один з їхніх побратимів, Женя Нечпай, загинув тоді. І вже на ранок, коли була можливість підійти до позицій, коли вогонь стих, то побратими побачили сліди боротьби загиблого, і вхід до бліндажа був замінований. Вони не могли зайти спочатку всередину і думали, що і ці хлопці троє теж мертві. І тільки коли прийшли сапери, розмінували, тоді виявили, що нікого немає, крім загиблого.
І вже після того, десь через 2 тижні, з'явилося відео з усіх трьох хлопців з полону.
Далі шлях повернення чоловіка з полону розпочався з підписування стосу паперів, оформлення листів та запитів. Так видавалось, ніби він швидше повернеться додому, розповідає Інна Руснак.
Коли вже все було подано, останній був момент – це підтвердження статусу військовополоненого, якого ми ніяк не могли добитися. І тільки через ООН, через 7 місяців, через ООН вдалося нам отримати відповідь, що він офіційно підтверджений країною-агресором в полоні. І далі повна тиша. Десь через рік надійшов лист, буквально 3 рядочки, про те, що він знаходиться на території РФ, про те, що живий, не поранений, все, більше там нічого не було.
Це від його руки написано?
Від його руки, його рукою. І ось таких 3 рядочки. І, ну, я розуміла, що більше він нічого не міг написати, тому що той лист би ніхто не пропустив. Тобто, але я жила тим листом, я постійно перечитувала і доторкалася до його літер. Мене зігрівали оті кілька його слів, мене зігрівали і давали мені надію якось далі жити і рухатися.
Однак життя в постійному очікуванні та переживанні позначилось на здоров'ї батька Павла, Дмитра. Серце чоловіка не витримало туги за сином.
Батько помер 13 лютого 2025 року, це буквально недавно помер. І у нас з Пашиним батьком в один день день народження. І ми завжди щороку вітали один одного. Цього року тато подзвонив перший до мене з самого ранку. І коли я йому бажала здоров'я, витримки, здійснення нашої мрії, і він мені сказав: ти знаєш, моє серце вже не витримує від цієї невідомості про нього, моє серце не витримує. Хоча він ніколи не ділився своїми почуттями, він не звик комусь жалітися на стан здоров'я, чи йому погано, він завжди проживав все в собі. Але коли я почула оці його слова, мені так важко стало, що я не можу нічим його потішити.
Через 2 тижні після смерті свекра до жінки якраз і потрапило те саме фото з полону.
Мені здається, що немає таких слів для пояснення от того стану. Це жахливо. Це таке враження, ніби ти вдруге помираєш. Вперше ти померла, коли дізналася про те, що він зник. І І зараз оце вдруге ти помираєш, тому що ти нічого не можеш зробити. Ти бачиш фото, і ти нічого не можеш зробити. Ти розумієш, що він там, ти йому не можеш допомогти.
Інна не зневірюється та сподівається найближчим часом все ж отримати довгоочікувану радісну звістку.
Ось цих більше 2 років моє життя, ну, я би сказала, зупинилося, тому що, ну, це не життя, це просто воно на паузі. Воно на паузі до цього моменту, до обміну, коли я зможу нарешті видихнути, коли я оте повітря, яке я набрала з того моменту, коли мені повідомили про його зникнення, нарешті я його зможу просто випустити.
Цей біль – це не горе окремих сімей, це горе нашого народу, переконана Інна Руснак. Тому так важливо пам'ятати про тих, хто в полоні, співпереживати тим, хто втратив рідних у цій боротьбі за незалежність, та підтримувати тих, хто боронить нас щоденно на лінії фронту. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Намагались пішки перетнути українсько-румунський кордон. На ділянці відділу Герца буковинські прикордонники затримали нелегальних туристів, які планували незаконно покинути державу. Виявилось, що місцевий мешканець погодився перевезти одного чоловіка до ЄС за дистанційними вказівками організатора нелегальної схеми. За нелегальну послугу тернополянин, який мав намір втекти з країни, заплатив 20 тисяч доларів США. Проте залишити Україну потайки не вдалося. Відносно нелегального туриста складені матеріали про адміністративне правопорушення. Провідника затримано. Йому оголошено підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Затримували за допомогою пострілів. Неподалік кордону з Румунією викрили групу порушників, які намагались незаконно втекти до ЄС. Туристів, які прямували гірськими стежками в межах Вижницького району, затримали прикордонники відділу Фальків. Порушники вдались до втечі, і охоронцям рубежу довелось здійснити декілька попереджувальних пострілів. Згодом мешканці Чернівецької області розповіли, що за незаконне перетинання кордону мали сплатити провіднику, який полишив своїх клієнтів та втік, від 4 до 6 тисяч євро. Правопорушників доставили до прикордонного підрозділу. Ледь не загинув у вогні. У Неполоківцях спалахнув житловий будинок. Займання помітили сусіди, які викликали рятувальників. Буковинські вогнеборці врятували чоловіка, який знаходився всередині оселі. Надихавшись диму, він травмувався, однак зміг самотужки вийти з приміщення.
Чоловіка 1989 року народження передали медикам для подальшої госпіталізації. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі 80 квадратних метрів. На жаль, через пізнє виявлення пожежі вогонь знищив житловий будинок вщент. Ще одна пожежа трапилась у селі Чагор. Там вогонь охопив житловий будинок, поширився на площу в 100 квадратних метрів. Вогнеборцям вдалося приборкати полум'я, не допустивши подальшого поширення вогню на поруч розташовану будівлю. Вогонь частково знищив покрівлю та речі домашнього вжитку. Пішов порибалити і провалився під воду. Трагедія трапилась на одній з водойм Буковини. Прибувши на місце події, рятувальники за допомогою човна дістались до місця, де впав чоловік, та за допомогою мотузки дістали тіло без ознак життя. Загиблий чоловік 1961 року народження, ймовірно, прибув до озера на рибалку, адже поруч з водоймою виявлено автомобіль та особисті речі. Тіло чоловіка передали правоохоронцям для встановлення причин смерті. У Чернівцях з'явився новий прайс для паркомісць. Нещодавно у місті затвердили нові зони для платного паркування і встановили тариф. Йдеться про 4 нові майданчики для паркування у першій зоні міста, а саме на вулицях Гакмана, Бандери, Штейнберга та Гоголя. Вартість парковки на цих локаціях становитиме 20 гривень за годину. Обмеження виїзду чоловікам за гуманітарною допомогою, нові штрафи для ФОПів, індексація пенсій та зниження цін на ліки. З приходом весни життя українців зміниться в багатьох аспектах. Тож які зміни чекають, зокрема, й на буковинців у березні? Вже цього місяця всі підприємці мають перейти на новий формат фіскальних чеків. Бізнес штрафуватимуть за відсутність терміналів, неподання даних податковій, ігнорування податкових перевірок та неоформлення співробітників. За використання фіскальних чеків старого зразка і відсутність реєстратора розрахункових операцій штрафуватимуть на 100% від суми проданих за документом товарів. У березні також знизяться ціни на ліки за рішенням РНБО, присвяченим проблемі доступності медицини для населення. Понад 100 найпопулярніших препаратів подешевшають на 10-40%. Окрім того, пенсіонерам проведуть індексацію. Виплати піднімуть на 11,5%. У березні у деяких пацієнтів буде автоматично анульовано декларацію з сімейним лікарем. Зокрема, якщо не відвідували лікаря понад 3 роки, змінювали особисті дані чи оформили декларацію до 2018 року. Щоб договір із лікарем зберігся, потрібно звернутися до лікаря і перевірити актуальність даних. Дітям до 14 років потрібно звірити дані свідоцтва про народження, а підліткам від 14 років надати дані біометричного паспорта.
Відтепер виїзд за кордон для чоловіків, які перевозять гуманітарні та медичні вантажі, буде на загальних підставах. Це означає, що за новими правилами таких водіїв випускатимуть з України, якщо в них є інші підстави для виїзду, наприклад, вік 60+, багатодітність або інвалідність. Також від сьогодні призупиняють виїзд за кордон митців через численні випадки зловживання. Міністерство культури розробить новий алгоритм видачі дозволів. Бронь від мобілізації співробітників критично важливих підприємств автоматично продовжать до 31 березня. Раніше відстрочка надавалась тільки до кінця лютого. Однак за рішенням Кабміну термін продовжили. Також наприкінці цього місяця буковинцям вкотре необхідно буде перевести годинники на літній час. Мер Києва Віталій Кличко передав 27-й бригаді НГУ чергову допомогу від киян. 45 систем РЕБ «Апостол» для протидії БПЛА. Це купольні системи РЕБ із розширеним діапазоном частот. Мер зазначив, що минулого року Київ виділив цій бригаді з міського бюджету на оснащення 60 мільйонів гривень. Столиця продовжує допомагати нашим захисникам, знаходячи можливості і в бюджеті міста, і за небюджетні кошти. Нагадаю, цього року Київрада вже спрямувала понад 5 мільярдів гривень на підтримку сил оборони та безпеки. Ці кошти підуть, зокрема, на безпілотники, автомобільну техніку, системи РЕБ та інше необхідне оснащення, наголосив Віталій Кличко. Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!